Добрий день! Сьогодні створимо проєкт, у якому наш виконавець буде рухатися від школи додому, але для цього проєкту нам треба з вами знайти карту нашої місцевості. Тому в полі пошуку прописуємо Google карти, переходимо за першим посиланням google крапка com крапка ua і в полі пошуку вводимо приблизно свою адресу або адресу школи. Пишемо, наприклад, Запоріжжя, Ольги Кобилянської, п'ять. Вводимо свою адресу, натискаємо пошук і бачимо, що ось наша геолокація. Тепер шукаємо нашу школу, ось є школа вісімдесят шість, ось наш знайдений будиночок. Зробимо скріншот саме нашої цієї частинки дороги від школи додому. Робимо скріншот, виділяємо такий прямокутничок. Тепер заходимо до Paint. Якщо ви робите з телефону, то ви просто робите скріншот і редагуєте фотографію. Заходимо до Paint, вставляємо наше зображення, натискаємо Файл, Зберегти, зберігаємо десь завантаження, в яку папочку вам зручно, пишемо, наприклад, назва, адреса і зберігаємо свою роботу. Тепер переходимо до Scratch. Для того, щоб додати власне тло, зараз ми видалимо виконавця, щоб додати власне тло, нам треба спуститися в правий нижній куточок, і ось тут, де обрати тло, ми з вами натискаємо, не натискаємо, а просто наводимо вказівничок на а, цей значок. Тепер піднімаємось вгору, і є в нас команда «Вивантажити тло», тобто завантажити з нашого комп'ютера. Обираємо наше тло, яке ми зберегли в папочку, відкриваємо і бачимо, що в нас зберігся наш проєкт. Ми бачимо, що зараз у нас вкладочка «Тло» відкрита, тому перше біле ми видаляємо, друге залишаємо. Щоб збільшити наше тло, ми перейдемо, у мене тут відкритий растровий редактор, я переходжу у векторний, і тепер є стрілочка. За допомогою стрілочки я виділяю своє зображення, і за допомогою маркерів зміни розміру я збільшую картинку на все поле. Тепер бачу, ось моя геолокація з будиночком, ось наша школа. Все, тепер працюємо, кодуємо. Дивіться, якщо у вас з телефону працюєте і вам незручно працювати, то ви можете намалювати свою власну сцену, намалювати, наприклад, будиночок за допомогою графічного редактора, да, створити, і, наприклад, школу. Взяти інше заповнення і намалювати школу. Таким чином прокласти маршрут, провести дорогу, яка веде вас до школи. Тільки дуже коротко не ведемо, будемо вчити нашого спрайта рухатись.
Так, можете намалювати свій маршрут до школи. Ось така дорога. Так? Можете підписати за допомогою текстового поля, що в нас буде школа, а де буде будиночок. І таким чином створите аналогічний проєкт. Тобто, якщо у вас виходить зробити скріншот і створити геолокацію, тобто нашу карту в своїй місцевості, ви це робите. Якщо ні, малюєте просто сцену, таку, яку вам зручно. Починаємо кодувати. Додаємо спрайта. Ну, бажано людину додати, да? Дівчата себе додають, хлопці себе додають, обираємо виконавця. Під сценою зменшуємо розмір нашого виконавця, поставимо п'ятдесят. Тепер натиснемо на образи і бачимо, що моя дівчинка не в ту сторону дивиться. Тому виділяємо стрілочкою спрайта і є кнопочка «Розвернути право-ліво». Розвертаємо її в ліву сторону. Натискаємо на коди, треба додати команди групи олівець. Спускаємось під цими кодами, під цими командами вниз, натискаємо на плюсик, обираємо олівець. Все, починаємо. Отже, що нам потрібно? Коли натиснемо на зелений прапорець, наша дівчинка повинна переміститися до своєї геолокації, до будиночку. Тому завжди, коли вона буде поверт... гра буде починатися, нам треба дівчинку поставити в ці координати. Як це визначити? Згадуємо, поставили дівчинку в потрібне місце, подивилися на координати, це ікс двісті п'ять, ігрек дев'ять, ідемо в групу рухів, у нас є команда перемістити ікс двісті п'ять, ігрек дев'ять, тобто все сходиться, переносимо цю команду. Отже, завжди, коли натиснуто на зелений прапорець, наша дівчинка буде переходити до свого будиночка. Налаштуємо олівець. По-перше, коли гра буде починатися, нам треба все очищати. Коли дівчинка перейде в свої координати, ми опускаємо олівець, надаємо олівцю колір. Я залишу такий, ви можете змінити, да, на будь-який інший. Ну, давайте змінимо на рожевий, поставимо. І обов'язково задамо розмір олівця. Десь двічку ставимо. Ні, можна три, чотири. Подивитися, яка товщина лінії вам знадобиться. І тепер дивимося, що я хочу йти до школи через магазин. Ось наш магазин, да, хто знає, чайка є. Зайдемо сюди, купимо собі булочку до школи. Тому обираємо групи рух. Як нам сюди дійти? Нам треба поставити нашу дівчинку до магазину і подивитись на координати. ікс сто один, ігрек мінус сто три. Тільки не беремо переміститись, а беремо ковзати, щоб вона повільно йшла до школи. Не знайшла я тут потрібної булочки, підемо ще в іншу крамницю. Ось є крамниця номер шість, да? Це, мабуть, та, що біля школи знаходиться. Є, поставили дівчинку в потрібне місце, подивились на координати і обрали ковзати у відповідні координати. Тепер купили ми собі обід. Тепер не малюємо одразу швидкий дохід, давайте пограємося із змінами руху, да, з координатами, куди можемо рухатись. Тепер я побачила, що мої подружки на футбольному полі збираються, ще до уроків є час. Зайдемо на футбольне поле, беремо нашу дівчинку і переміщуємо її до геолокації футбольне поле. Поставили, подивились на координати і перемістили ковзати у відповідні координати. Вона зустрілась з подругами і нарешті вже вони йдуть до школи. Взяли дівчинку і поставили її до геолокації нашої школи. Подивились на координати, що це координати ковзати в х мінус шістдесят шість, y сто десять. Запустимо наш проєкт. На зелений прапорець наша дівчинка повинна переміститися в певні координати. І починає малювати свій похід. Є. Ми можемо змінювати секундочки ковзання. Наприклад, коли ми дійдемо до нашого стадіона, ми можемо там постояти, наприклад, і потім до школи ковзати три секунди, а не дві. Перевіримо. Бачите, в нас лінія потягнулася. Чому вона потягнулася? Тому що в нас немає команди підняти олівець, і в нас вийшов такий собі будиночок, да, намальований. Тому обов'язково в кінці кожної команди ми беремо, ставимо команду підняти олівець. Коли все намальовано, ми піднімаємо олівець, щоб ця лінія потім за нами на початок гри не тягнулася. Так. Ось, тепер все працює. У Scratch так буває, коли міняєш а, коди, то тоді не з першого разу все виходить. Давайте тепер подивимося, чи є в нас ще інші фони сцени зі школою. Додаємо сцену, обрати тло, шукаємо, чи є в нас тут щось шкільне. Коли ми дійдемо до школи, то подивимося, є шкільний коридор. Бібліотека, ось є school, да? Коли дівчинка наша підійде до школи, ми можемо змінити фон сцени на інший і опустити нашу дівчинку вниз. Отже, давайте ще раз запустимо. Ось вона йде, рухається, рухається, щоб визначити точні координати. Дійшла до школи, підняла олівець. Далі нам о, обов'язково треба оповістити це групи події, що вона дійшла, я в школі, да? Що начебто ми повідомлення надсилаємо, що я в школі, натискаємо «Оповістити» і нове повідомлення. Говоримо «Я в школі», гаразд. І після цього піднятий в нас олівець, ми просто переміщимо дівчинку. Куди нам її треба перемістити? Ми взяли дівчинку спрайта і поставили її в потрібне місце. Є. І беремо ці координати рух, ковзати у відповідне місце. Але дивіться, якщо ми зараз запустимо гру, в мене сцена шкільна, та, а ніяк не геолокація. Тому ми натискаємо на сцену і закодуємо нашу сцену, що завжди, коли буде починатися наша гра, нам потрібно, щоб була сцена, змінити тло на адресу. Та? Наш файл називається адреса. А коли ми отримаємо повідомлення «Я у школі», то нам треба змінити нашу сцену на school. Давайте тепер перевіримо, як працює наш проєкт. Натискаємо на зелений прапорець.
Теж вже тут у нас трішки збилося, зараз ще раз виконаємо. І бачимо, що наша лінія не зникла. Да? Тому нам потрібно натиснути на дівчинку і теж додати їй команду. Коли вона отримує «Я в школі», треба очистити все, тобто, щоб наша лінія очистилась. Перевіримо. Є. Ось наш проєкт. Якщо, ще раз нагадую, у вас не вийде з геолокацією, ви просто малюєте свою карту невеличку, малюєте за допомогою фігури школу, будиночок і лінією прокладаєте маршрут. Бажаю вам успіхів, знімете коротесеньке відео і надішлете роботу свого проєкту на перевірку.